Скажіть чесно, скільки разів ви ловили себе на думці: почну з понеділка, з нового року, коли пройдуть проблеми, коли я буду готовий, і минають місяці, роки, а життя все десь потім, і ми самі це знаємо, але продовжуємо відкладати. Про життя шукаємо відповіді на гострі питання. Чому ми звикли відкладати життя на потім? Ну, давайте по-чесному. Ми не ледачі, ми більше налякані. Психологи кажуть, прокрастинація – це не про лінь, а про страх невідомого. Коли ви стоїте перед змінами, мозок включає захисний режим. Почекай, не зараз, спочатку підготуйся, бо старе життя, навіть якщо болюче, зрозуміле, а нове лякає. Є ще причина – ілюзія безмежного часу. Здається, що попереду сотні можливостей, що можна дозволити собі трошки почекати. Але життя не безкінечне, і відкладене потім дуже швидко стає ніколи. А ще ми часто думаємо, що маємо бути ідеально готові. І це найбільша пастка, бо готовим не буває ніхто. Готовність приходить у процесі, це очевидно. І от момент, який змінює все. Ви не чекаєте моменту, коли будете сміливими. Ви стаєте сміливими, коли починаєте робити хоч щось. Кожен маленький крок – це сигнал мозку «я можу», і страх починає танути. Що робити, щоб перестати відкладати? Перше, змінюйте масштаб. Не завтра почну нове життя, а сьогодні зроблю один, хай маленький крок. Друге, приберіть перфекціонізм. Гірше зробити не ідеально, ніж зовсім не зробити. Скоротіть список, 3 справи на день, не 20. Мозок краще реагує на реалістичні задачі. Четверте, дайте собі дедлайн не коли-небудь, а до п'ятниці. Підзвітність, розкажіть комусь про свій план. Коли є свідок, мозок працює інакше. Шосте, пам'ятайте, що час не нескінченний, життя не відкладається на паузу. І трошки духовно. Біблія каже, оце тепер час сприятливий, оце тепер день спасіння. Не завтра, не коли стане легше, а зараз. Пам'ятайте, життя не почнеться колись, воно вже триває. І кожен день, який ви відкладаєте, не повернеться. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відповіді на життєві питання, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.